Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші поради. Ну, сьогодні у нас буде така робота. Хочемо трохи ще долить, поки трохи є погоди.
Обязательно.
Поки трохи є у нас погоди, бо сьогодні у нас був такий морозяка, що все було біле. На градуснику було 0 на висоті, ну на землі десь градусів 3. Так що хорошо, що ми вчора звезли.
Мене сніми, як я гуляюсь.
Зараз снимем, сними його, бо не відчепиться. Ну, поздоровайся. Кажи: добрий день. Що, зразу занімів, як тільки камеру побачив?
Угу.
<laughs> Так що ти
Давай, розказувай про мене.
Що про тебе? А що про тебе розказати?
Що ти вже в садик пішов?
Ну так розказуй, похвастайся.
Розкажи, появились у тебе друзья? Новые?
Де?
Да. Я би скажи не. Так трошки б веселі у садику було. З самого утра летають сьогодні. Дають жизни. Ага, так оце вчора з гарбузами, а сьогодні вирішили хватити, тому що ось уже тут додали, хто пам'ятає, скільки ми по цій пори завершили були. А це ось уже додали, засипали, втрамбували, завозили вже ось піску, скільки ямку убрали. Ну, коротше, не гуляємо, робимо у дворі як положено. Вже ось висипку зробили, тут же ж ямка така була. Це вже висипали скільки. Наверно, прицепів 4 вже піску привезли. Ну а з цементом у нас, бачите, який получився з тим косяк. Бачите, лежить цемент. Ось у нас метла. І так получилось. Ось. Ніхто не ходив тут, ніхто нічого. Покажи. Короче, тисячу вгатили в цемент, день роботи заливки з бабусею. Розстроїлись, звісно, ну нічого. А це вже поїхали, купили зовсім у другому місці, другий цемент. Побачимо, що воно буде. Ну це казали, цемент добрий. І цемент стоїть на цей був 2200, 220, а цей 1900. Ну, будемо працювати, показувати, тому що вже зараз холодно, скоро прийдуть наші дівки, порівняють його, так що треба трошки, трошки поднажатися, щоб їм по ходу гаманити.
Такий козяк получився з цементом. Получилось ще лежить. Кому надо, можем продать полтора мешка. Не продать, подарить можем. Полтора мешка ще лежить. От побачимо, цей цемент ми розводили навіть один к трьом. А цей розводимо один к чотирьом. Побачимо, що, який буде ефект. Короче, день музилів пропав даром. Він змів все разом із... Як корова накакала, разом і цемент ушов.
Я що це тебе таке за пісок моя в яму?
Що?
Що це тебе пісок за моя в яму?
Тобі ще пісок не такий.
Ні. Ух ти, як нечесно.
Подожди, що ти розказуєш, та й пісок не такий?
Нет.
А ти їздив його копати? А?
Конечно, он з муляшками.
Ну так накопав би, поїхав без мурашок. Привіз від піску йому, як ще не такий. Ага. Дела мало.
Во, все.
А тут ще хоч дочекався професіональну бетономішалку, бо то любительська була.
Хватиш за любительську. Ти ж думай, що ти кажеш?
Ти поки відео виложиш, так я трохи окрепну.
Ага. Де? Дали.
Не знаю, щось такий напряг з роботою йде, що це страх.
Ти успієш. Потерпи, тобі через 2,5, через 3 місяці в отпуск іти.
<laughs> На новогодні праздники.
Дід,
Так я ж кажу, бувають такі, що...
дід, дивись!
Ага. Не розкидай сильно піску, щоб хватило, бо ще раз їхати.
Я знаю. Хватить, дід.
Бо є ж такі, що пишуть, що у тебе порядок, безпорядок. Так, безпорядок. Ще корова з двору йшла, коло двору насрала не вбрали. Бо поки з'їзд попорався, поки з'їздив коровам накосив, поки з'їздив піску накопав, так вже 11:30 дня. Ех. Да ще раз це, рідше може. Давай воду. Надо ранее было поставить. Я вода. Ох, як ранее поставив. Так буде. Сейчас у цемент нальем воды.
Чого, Оля? У цім году не розбагатіємо, бо вже ніколи. Так на следующий год розбагатіємо, ми то на мешалку купимо.
Ну, в цьому году хоч би оце все, що накопилось, закрити.
А чого ми в цьому году не розбагатіємо? Мы попробуем на следующее видео снять, рассказать. У нас уже це просто до всього всього істеричний сміх начався.
Дід, дивись.
Ой.
Мам, дивись.
Що?
Мо ми що неправильно робилося. Ну, цементом написано шлаком. Хто знає, хто що, об'ясніть, що то за цемент, що воно за чудо таке, яке за 3 неділі взагалі не застигло. Ми в шокі. Чи це ми так не вспіваємо такий напряг, чи осінь у всіх такий. Кому не важко, <laughs> напишіть нам. Інтересно. Ми не думали знімати цього відео, якщо чесно. Тут уже небагато так заливки осталося. Ну просто хочемо разом з вами для сравнення цементу.
У нас сьогодні четвер, 25, да?
Вроді да.
Ну. Так от просто-напросто побачимо, загусне чи ні. Тому що це ж я ж кажу, що просто жалко, наскільки жалко свого труда, що саме ж бачили, 2 дня з бабусею, з Льошею тут важили, вибивали, розбивали все. Залили, думаємо, о, вже хорошо. День проходить, мететься, два проходить, мететься, неділя проходить. Бляха-муха, поспішили, залили. Короче, з криші капало. Да ще налили. Вимило цей. Вимило цемент, там, де каплі капали, вимило цемент до ракушника. Покажи, що ти зробив. Кажи, що ти зробив?
Замок зліпив.
Зліпив. А чого ти такий скромний став?
Того.
Надовго? Кажи. Взагалі-то нам писали, що ти не воспитаний у нас. Откуда я знаю, чого вони так писали? Навірно, людина така хороша, воспитана. Пише. Виливать?
Так.
Ну я не халтурив, я ходив по воду. О, понадіялись. Сьогодні, <laughs> скажу,
Ну, мороз був.
сьогодні женем коров, видно мене, на пашу. Всі йдуть нашушкані в рукавицях. Я кажу, о, понадівались, платки, шапки, рукавиці, капюшони. Вони, на себе подивись. Я ж теж в рукавицях. А ще був у цім бруліку, так і отак, і отак надівав, уші мерзнуть. А я йду в калошах і показую, зато я без носків. О, носки забув одіть. А кум мій приїхав, так без рукавиць, так руки були аж сині. <laughs> Лисапетай. Такі у нас морозяка, так що? А як у вас? Морози є чи ви ще держитесь? Опа.
Сюди?
Та ні. Тікай! Забирай.
Идея. Давай пока бабуся наша на работе, так мы взянем я твою сапу, як аккумуляторную.
Я боюсь, що цемент
Так ладно, мы аккуратно попробуем. Последствия, які будуть у нас, то там уже не важно, главное, що час легше.
Лежить надо її.
Ага.
За ту сапу.
Ні, так. Подожди, а на що ми її купляли, щоб вона до следующего года аж стояла.
Возраст стоять.
Бетономешалка стоїть десь тисяч 14, сапа 7. 7. Проверим, може, сапа вигодней.
Ну то яка універсальна вещь в хазяйстві буде.
На як це відео побачить.
Бабу.
За це тільки подумали ми так далі. Іди туди, туди, туди. Не бой сюди. Іди сюди.
Так покажи, куди виливати.
Сюди йди, ну ось виливатися ж тут.
Так сказав же.
Та я ж тобі ж кажу сюди.
Сюди це куди?
Ну де нема?
Так я ж по цьому.
Да на, хладно. Вирівняю. Ну хто ж винуватий, що ми ракообразно заливати почали?
Це я. Це
Не по ходу действия, а як через, короче, через жопу почали робити.
<laughs>
Слухай, ми як з бабусею нашою робили акуратно, все последовательно, рассудительно, не спеша. Але ни хрена не вийшло. А з тобою як попало робимо. А це ти застала колодязь, як ми з твоїм хресним оббили, чи ні вже?
Не помню.
Що так був зроблений? Міряли ми його, виміряли, ми це, і получився піраміда єгипетська.
О, начинается я.
Що не кажіть, а самий лучший уровень — це глаз.
Тут я оце
На нашій вулиці живе він, лисапетаю. Я з двору по дорозі, по трасі. Я з двору виїжджаю тачкою, він остановився, посміялись, що це є. Помеха справа, я пропускаю. Я кажу, да ні, то кажу, я повний їду, так пропустив, щоб вдома поїсти дали. Ось, буквально сьогодні утром два случая. Значить, виїжджаю я на вулицю своїм, ось, покажу вам.
Ось оце длина мого он, мотоблок, прицеп, тракторець УВЦС. Значить, виїжджаю я задом, тихенько, тихенько, акуратненько. Ну, поки забор проїжджаю, щоб же ж остановитися, подивитися, їде машина чи ні. Значить, машина як їхав, так ноль остановки. Ноль. Я вже быстренько остановився, він пролетів. Хоч би газу скинув. Значить, уже ж з'їздив накосив, розгрузився, їду, виїжджаю з другої сторони на трасу, їде трактор. Останавливается, що кажуть трактористи алкоголіки да всякие на світі. Тракторист останавливается трактором, показує проезжай. На бугор заїжджаю, остановився, показує проезжай. От вам культура. А тоді кажуть, чого аварії, да чого не аварії. Ну ти ж прекрасно бачиш, що задом виїжджає, приостановись, прицеє. Я ж тебе побачу, як виїду. Отаке то вождение. Просто елементарно на дорогах уважение.
Тоді густий.
А тоді густий.
Тоді густий.
Ну, скільки треба, який дід скаже.
Тоді густий.
Да.
Я вже нічого не кажу, і робіть тільки робите, я казав вам тоді бачу.
Щоб тоді я патами, бо я хочу вже я.
То як дід поправлять уже буде, тоді лопатами. Зараз ще заливаємо.
Це ми?
Да.
Я диви.
Бачу. Як ти допомагаєш. Писали мені в коментарях, що ракушник вон від перепада температури розпадеться. Ну, побачимо, розпадеться чи ні, сарай що з ракушників зроблений. А як він розпадеться, якщо ми його цементуємо? А друге, тут же такий слой наслатий. Тут більш 20 сантиметрів. Більш 20.
Телятко пить захотів.
Телятко водички захотіло. Тут більш 20 сантиметрів у висоту наслати цемента, цього, як його ж, ракушника.
Ракушник.
Господи боже мой.
Давай висипати.
А куди спішиш?
В смысле?
Тікай, тікай.
Ай.
Ой, все мимо.
Ой, собі.
Ух ти ж би ж взяла ж би ж.
Що ж би ж?
Лопатку якусь би.
А що ж ти ж її там оставив же ж?
Ех ти.
А чого я зразу?
Ну а що я?
Ну, понятно. Може, цим є?
Що? Це вже все.
Ёлки-палки. Поламала.
Вона тяпала.
Поламала нову бетономішалку. Ай! Ще не виплатили.
Хотів лопатою насипати.
Ой, ой.
Отут насипати.
Я подожди мене! Я подожди мене!
Так ту лопату бери йди.
Я подожди мене!
Діду весь це не висипе, не переживай.
Помагата.
А, ой, помагайте. Ось.
Тут ще треба отут вибивати, тому що вода сюди дуже. Треба подимати буде.
Мам, ще густий зробимо.
Зробимо.
Робимо ще. Ще треба там он буде по тим посипати.
Ні.
Та зараз уже на кожний звук шарахається. Прислухайся. Вони вчора вам давали тут. Жару. Правильно, так. Ні, о, ну не спіши, не спіши. Ось де ж бачиш, ось бачиш? Камешки. Сюди заливай. О, правильно, не спіши. Надо, щоб було ж воно ж аккуратно, последовательно. Щоб скріплялось. Так.
Дивись, кури вже знак качества понастанавливали. Ще потроху ось тут піском виравнюємо, хочемо зробити, щоб він був стьок під уклоном, усе робимо, щоб стікало все. Та дозволяє трохи погода. Трохи саме втаптуємо, трохи коровки допомагають. Був там коментар. Робить, цементують. Кури ходить, лап понаставляли. Ну, понаставляли. Що я їм зроблю? Сандалі обую на їх чи що? Ей, що, потихеньку, помаленьку. По силе меры здоровья. Работа продвигается. Скажу, що ідеальний порядок може бути тільки у того, хто нічого з хазяйства дома не держить. Це може бути ідеальний порядок. А если утром приходишь сюда, тут 8 куч лежит. Там порядок. Так, ну що, дали ми видержку цементу, щоб показати вам. Пройшло 2,5 дня. Ось уже повиравнювали тут. Вже ж понатаптували понацеї. Ну що, ось ходять коти, ходимо ми. Ходять уже корівки наші. Тут по цьому вже ось знак ОТК поставили з метал. Ну, ще водичкою поливаю його, так ще вода впитується. А цемент уже, ну вже ходимо. І корови ходять, і ми ходимо. Так що прихватило вже. Ну, вже в цьому році будемо завершати цю роботу, тому що так у нас вийшло. Я думаю, хватить нам, щоб ходити, проходить. Ось отут. Ось тут ми залили, ось отут. Це все у нас колись була тут така грязь по коліна. Зробили стьок туди, щоб був. Такий у нас получився результат. Ну, на наступний рік планую, якщо будемо живі та здорові, так отак іще зробити таким углом, щоб ще додати.
Ну, по результату работы сюда у нас пошло 5 наших из 5 прицепчиков, ото тільки покажи. Оце отака осталась кучка шлаку. Ну, прицепчики, хто дивився, як ми лазили, прицепчики ж добрі, куча добра була. Тут услато, ну, на ракушник. Ну, такої товщини у нас позаливато, услато таким ракушником, боєм, всім, що було, все ми вкидали, все цементували. На це все пішло у нас чи так, 3 цементу, у того, що не застиг, і 2 цементу доброго. Це виходить 5 мішків цементу, 5 прицепів шлаку, ракушника і 5 прицепів піску.
Всього по 5.
Да, всього по 5. Ну, і так, то 4, ну тоді половина, то виходить 5 прицепів. Ну, побачимо, що буде воно, як воно буде, тому що це, я ж кажу, що в цьому дворі це у нас постійна мука, що ходимо так завжди грязі. Дощ пройде, грязь, грязь, грязь. Ну, це... Ну, є ж ще робота, ще будемо. Ну, то вже це, так будемо тут трошки освободимося, заливати пороги, перероблювати двері, ну то вже таке. Головне нам було це успіти. Ну, ось бачите, кажу, воно ось не прилипає, не вгрузає, нічого. Так що, таке то качество. Такі то різні бувають качества цементу. Те 220 віддали, не застиг. За це віддали 190 застиг. Буквально вчора. Вчора вже, сьогодні утром вже виходили корови, вже воно нічого не милось ні за веником. Ну, крає то понятно, тут нема ні це просто стікало, так воно ще лишнє то буде відламуватися. А тут у нас же ж, тут повністю ракушником виложений, отакий, а тут уже бой накиданий, так що буде держати. Так що, ще ось у нас же ж тут треба. Стьоки ті поробити, обов'язково поробимо. Ми все зразу до зими повинні зробити. Оля в цьому відео знову напомнить вам про збір, тому що дуже-дуже потрібні кошти. Дякуємо, що після нашого стріма добавилась сума непогана.
Після нашого стріму додавалась сума, і через 4 тижні вже треба буде їхати на Київ і там доотримувати уже фінальну на цьому етапі дозу лікування. І на це все, на Київ, на саме лікування, на капельниці, на це все треба буде приблизно 60 тисяч. На банці зараз уже 50 тисяч.
Залишилось 10 до цього хоча б мінімума. Дуже просимо доєднатися, як завжди, посилання в описі під цим відео. Безмежно пані Олена вдячна. Ще раз кажу, вона була на нашому стрімі і передає величезні вам вітання. І ми вам теж дуже дякуємо, тому що знаємо, що закрити збір військовим важко, а людині, якій ви взагалі не знаєте, це ще в 3 рази важче. Ну, тим паче ви доєднуєтесь і скидаєте. Ще раз скажу, скидайте ви не нам. Ми жодним чином до тих грошей не маємо відношення, ви скидаєте напряму Олені. Вона сама їх одним платежем зніме, і там же в клініці, в Київській, вони там і залишаться. Дуже віримо в те, що це все буде матиме дуже великий такий прогрес в лікуванні, і можна його буде дуже швидко завершити і піти в ремісію з цим захворюванням.
Може, ще вдасться побачити коли-небудь пані Олену в наших відео, може вона зможе до нас заїхати в гості. Ну а так, кому сподобалось наше відео, наша праця, наш Олін труд, практично другий день вона все сама мішала, я так періодично допомагав, а то в основному списком був. Так що ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. А я бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей.